Руки це, знаєте, це, це так. Це просто руки, вони заживуть. Е, Руки не завжди е, успівають заживати.
Два національних та один світовий рекорди встановлені у Харкові. Планували встановити два національних та два рекорди Гіннеса, але трошки не вистачило часу. Рекорди встановлювали у категоріях підтягування на турніку за три хвилини та віджимання на кулаках за одну хвилину. двадцятичотирирічний старший лейтенант Зе Се У Дмитро Косатий починає з підтягування. Існуючий світовий рекорд з підтягування на турніку за три хвилини належить спортсменові з Китаю. Той виконав вправу сто дванадцять разів. Дмитру потрібно було підтягнутися не менше ста шістнадцяти разів.
Два, один, финиш.
Дмитро встиг підтягнутися на турніку сто десять разів за три хвилини. Тож суддями світовий рекорд не був зафіксований, натомість був встановлений рекорд України.
Я думаю, ну, трішки, трішки поспішили і е, на першому рекорді було дуже, дуже багато переживань. Дуже багато переживань було. Ну, нічого, я думаю, ми справимося, бо є раз- ради кого ці рекорди перебивати і робити такі події для всього українського народу, для батьківщини.
Керівницею, організаторкою та тренеркою Дмитра виступила Олена Привалова. До цього вона вже мала декілька вдалих проєктів по встановленню національних рекордів. Тренувати Дмитра було непросто, розповідає Олена. По-перше, Дмитро діючий офіцер Зе Ес У, тобто він поєднував службу та тренування. По-друге, спортсмен знаходився у Дніпрі, Олена у Києві.
Вначале было очень туго, Дима выпадал, потом опять тренировался, потом опять выпадал. Но когда он уже понял, что рекорд этот возможен, на самом деле очень сложный рекорд. И учитывая, что у Димы была колоссальная база, но у него было пятьдесят подтягиваний на турнике, а нам нужно сто восемнадцать. И когда уже он увидел процесс, с пятого декабря мы уже стали прям очень активно тренироваться, по две тренировки в день в формате онлайн.
Незважаючи на війну, руйнування спортивних споруд, неможливість планування свого життя, постійні загрози, незважаючи на те, що багато українців виїхали за кордон, кількість рекордсменів в Україні збільшилась, каже керівниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова. З початку повномасштабного вторгнення на першому місці силові рекорди не лише національного, а й світового рівня.
Найсильніша жінка планети – українка. Найсильніший чоловік планети – українець. У нас сьогодні вже біля шести десятків українців, які Національний реєстр рекордів вніс до книги рекордів Гіннеса. На наших очах навіть от зараз формується історія світових рекордів, яку формують українці.
І це покликано саме, знаєте, такою внутрішньою потребою сказати на весь світ те, що Україна переможе.
Спортсмен може бути талановитим та цілеспрямованим, але успіх у перемозі, кажуть експерти, це п'ятдесят на п'ятдесят роботи спортсмена і тренера, мотивування на результат, план і щоденник тренувань, робота з помилками і підтримка в разі програшу.
Тренер-психолог, но я являюсь тренером и психологом, должен быть обязательно. Его нужно было контролировать, его нужно было курировать, его нужно было правильно организовать и подвести к этому рекорду. Мало быть талантливым, мало быть рабочим, но обязательно должен быть тренер, который знает много больше, чем знает спортсмен. Задача спортсмена – выполнять то, что тебе говорит тренер. Задача тренера – изучать, контролировать и, соответственно, идти к прогрессу.
Встановлення рекордів відбувається у торгівельному центрі. Попри сигнали тривоги, дуже багато людей спостерігають за подією. Спортсмен мав можливість ще спробувати два рази виконати підтягування. Усього надається три спроби, але він і тренерка вирішують наступною вправою спробувати встановити світовий рекорд у категорії «Найбільша кількість віджимань на кулаках за одну хвилину».
Три, два, один.
Дмитро віджався сто двадцять вісім разів, хоча для світового рекорду достатньо було віджатись сто шістнадцять. Попередній світовий рекорд – сто тринадцять відтискань.
Пять, четыре, три, два, один.
Ваші оплески! Норматив виконано! Браво! Гучніше, гучніше! Дмитро Косатий!
Найбільша кількість підтягувань на турніку. Ми маємо національний рекорд. І ми маємо національний рекорд і світовий рекорд. Найбільша кількість віджимань на кулаках. сто двадцять вісім разів за одну хвилину. Ми маємо сьогодні нового рекордсмена світу. І нехай весь світ пишається Україною.
Боже, ваші оплески! Тут неможливо це оминути, аплодисменти! Дмитро носить, носить на руках свого тренера! Неймовірно, Боже, як це мило!
Офіцер каже, що свої рекорди він присвячує своїм друзям, котрі зараз знаходяться на нулю. Він збирається продати свої нагороди і всі гроші направити на підтримку побратимів на передовій.
Не було важко, е, тому що я знав, е, ради кого і, і ради чого я стараюся, ради майбутнього України. Е, Навіть такі важкі часи, як зараз, е, хочеться прославляти Україну, щоб нашу Україну знав весь світ і ті люди, які нас оберігають.
Серед найближчих планів на майбутнє спробувати ще раз встановити світовий рекорд з підтягування на турніку за три хвилини. Є плани і на середню перспективу.
Мотивація — це е, побити всі рекорди, е, взяти, е, взяти ці нагороди. Я думаю, що у нас є ради кого ці рекорди ставити.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».